Доброго дня, мої хороші підписники! Сьогодні я вам розкажу про оренду. Чому розкажу? Дуже багато дзвінків, дуже багато пишете. Кожному відповідати завжди пишу «дзвоніть», а зараз відео буде саме про це. Наближається сезон в Аланії. І сезон очікується дуже серйозний. І я вам скажу, тут багато іноземців, багато українців. Українців дуже багато. Якщо рік тому я бачила десь не десь українську машину, то тепер, ну, мені здається так, що якщо ти їдеш по вулиці, то кожна друга – це українська машина, щоб ви розуміли. І очікуємо сезон. Ще турецьких багато переселенців. Очікується серйозний сезон, тому той, хто думав відпочивати в Аланії, хто думав орендувати квартиру, поспішайте, треба орендувати заздалегідь. І пам'ятайте, що квартири орендуються таким чином. Тут може, в Туреччині, ви можете орендувати тільки фірми. В особистої людини, особисто, як в нас в Україні, такого тут немає. Чому вам це попереджую? Тому що в тому році в мене була ситуація, коли люди вже доїжджали до Стамбулу, а телефон був виключений. Люди проплатили повністю всю суму і потім навіть не змогли тої людини знайти. Так що, мої хороші, будьте дуже уважні, де ви орендуєте квартиру. Якщо треба моя допомога, я допоможу. Тут багато українців, у нас в компанії дуже багато квартир, квартири преміум класу. В середньому я вам скажу, скільки коштує. Ціни не піднялися. Вони завжди були і рік тому, і 2 роки тому. Значить, <laughs> уважно слухаємо. 1 плюс 1. Квартира – це коли одна спальня і велика вітальня з кухнею. Тобто ви можете проживати там двоє дорослих і двоє діток, якщо вам так виходить. І зручно себе, ну, може навіть і троє діток. Ось це коштує тире 50-60 євро доба. І так воно було. Тільки не треба, бо всі кричать, подорожало. Ви знаєте, я в Одесу завжди їхала, 100, ніде за 50 не бачила, 100 доларів треба було платити, от чесно скажу. Тепер 2 плюс 1. Що таке 2 плюс 1? 2 плюс 1 – це квартира, дві спальні і кухня з вітальнею. Тобто ви можете дві родини в спальні бути і ще дітки з вами в вітальні чи хто. Таке коштує 100-120 євро. Ось і все. Такі ціни були, і є, і будуть. Тобто, тому що всі кажуть, там піднялося, це Середземне море. Це Аланія. Аланія такий, знаєте, милий куточок. Пляж Клеопатра, район Оба, які дуже чудові. Ну, скажу, Махмутлар, ну, там є море, але, ну, таке. Ось, дуже багато чудових краєвидів, чудове море. Зараз у нас ще Газіпаша, дуже класне море, дуже класне. Ми влітку всі їдемо, коли Аланія, от дуже багато і людей, і не можеш протолкнутися, тому що реально з усього світу приїжджають. 71 країна зараз взимку, да, була ярмарка, і мер представляв 71 країну. То ви собі розумієте, з скількох країн їдуть сюди. Ось, але скажу, що це в рази дешевше. Якщо ви навіть орендуєте за добу 50-60 євро за добу на 4 особи, то в готелі тільки на одну особу це коштує, тобто це в рази вигідніше зняти в оренду квартиру, в рази вигідніше, і почувати себе комфортно. Квартиру преміум, преміум люкс, да? Преміум класу. Тому я колись пропагувала це ще до війни, і так само я сюди приїхала, коли була після інсульту, тому що, ну, готель на місяць відпочивати, ну, мінімум ви можете 5-6 днів, ну, 10 мінімум, і це дуже дорого. Дивіться, я 2 роки тому так купила тут квартиру, якраз у травні місяці, то я відпочивала 14 днів, 4 на трьох, одна дитина, двоє дорослих в Кемері відпочивала на трьох, то це коштувало 4 тисячі євро. Це не в сезон, замітьте. Тому за 4 тисячі євро ви собі можете дозволити всією родиною бути тут цілий місяць. Ось так, мої дорогенькі. Тому поспішайте, реально, якщо ви хочете, якщо потрібна моя допомога, просто якщо потрібна допомога, то, будь ласочка, дзвоніть, мій телефон є, зразу готуйтеся, щоб дати завдаток, що ми зразу підшукували вам квартиру, і щоб ви були впевнені, коли ви приїдете у відпустку, ваше житло вас буде чекати. Мої хороші, папа, якщо вам сподобалося, обов'язково поділіться. А з вами була пані Марина. Я бажаю ось такого гарного, чудового дня. І я вам скажу, сьогодні у нас березень, 2 число, і вже у нас ті, хто не любить жару, вже починають приїжджати туристи, відпочиваючі. Так, море, дехто купається, ну я не купаюся, але зараз в березні місяці всі будуть поголовно купатися, і я це вам буду показувати, <laughs> і ви це будете бачити. Буду старатися показувати щодня. Так що, мої хороші, до побачення, всього найкращого. Тільки не забудьте, не забудьте поділитися, не забудьте покласти лайки, якщо ви хочете, щоб я вам показувала море, показувала, щоб ви приймали ванни через екран сонячні, то, будь ласочка, не забудьте, я стараюсь.